Єрмак тепер падав в відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки. Бо Америка керує балом, тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротись з корупцією в Україні, взагалі в цьому світі, кому воно відправляє гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулась. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за міндіча і за Єрмака. Вони вже були в обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І як ми бачимо, щось відбулося що. Топовий чиновник, який ходив в топ-3 чиновники Україні, пише сам заяву на відставку. Значить, що як це відбувається, я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти, ну і Україною і провокувати не треба для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: дивіться. Ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо 1, 2, 3, 4-5, наприклад, віддати території Росії чи. Зробити так, щоб якісь корисні капали не могла добувати Америка і так далі. І ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп вже ж запропонував оці 28 пунктів мирного плану. І ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулася перестановочка. Вони кажуть, ах так. Тоді ми от робимо таким чином, і якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не, не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно зелених в Україні. До чого це все значить йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами, всіма і так далі, як в Європі. І за сторони Америки за все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною, типу, елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну, так це відбувається. Добре, це чи погано, хто його знає, бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня, і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні. Наскільки ми залежні від закордонних вливань, вічно там зелених різних і так далі, і від постачань різної допомоги. І без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку, дивіться, всі, хто хотіли в Європу. Все. Тепер це неминуче, безповоротня, ми йдемо в Європу. Всі, хто якісь ждуни міра і так далі, ну, вам треба, чесно, подивитися, зайти до мене в аккаунт різні відео, чого мир з Рашкою він неможливий, він критичний, він просто доруйнує Україну ще більше. Хоча здається, що воно б там закінчилось і так далі. Ні, нічого подобного. Рашка вже не зупиниться. Все. От. Тому в даному випадку, я думаю, все зробили правильно, але важко сказати, це добре чи погано. Бо взагалом все, типу, погано.